Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачні, корисні бургери. Їх можна їсти всім і діабетикам також. Булки для бургерів не купую, а готую сама. Для цього я взяла два яйця, додала пів чайної ложки солі, перебиваю яйця і додаю одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів кисляку або кефіру. У мене кисляк з домашнього молока. Я буду випікати такі хлібці на житньому борошні. Додаю склянку цільнозернового житнього борошна, пів чайної ложки соди, а також ще додаю дві склянки звичайного житнього борошна, дві столові ложки олії, все перемішую і ще буду додавати також борошно. Але в мене цільнозернове пшеничне, так як житнє вже закінчилось. Буду додавати стільки, щоб тісто було таке тугеньке, я покажу яке. Ще додала пів склянки цільнозернового пшеничного борошна, ви ж можете додати звичайне житнє борошно. І отаке тісто в мене вийшло, не дуже тверде, але таке трошки прилипає до рук, але не сильно. Тісто накриваю плівкою і ставлю на столі, нехай трошки постоїть, відпочине. Для цього тіста я використала одну склянку цільнозернового житнього борошна, а також дві склянки просто житнього борошна і півсклянки цільнозернового пшеничного борошна, яке можна замінити просто на житнє борошно. Тісто нарізала на такі шматочки, а тепер руками виробляю такі коржики, кругленькі, не дуже тоненькі. Отакі от, дивіться. Виложила наші коржики на деко, заслане папером для випічки, і змащую їх олією. Буду відправляти в духовку, духовка вже розігріта до ста вісімдесяти — двохсот градусів, і випікати буду хвилин двадцять-тридцять. Не все тісто помістилося на деко, ось лишилося в мене тут п'ять шматочків. Я їх обвалюю в борошні, накриваю плівкою і ставлю в холодильник. Потім якось при нагоді можна з них зробити ще якісь пиріжечки, От я, буває, такі роблю біляши на швидкоруч. Можна зробити пиріжки з капустою, чи з грибами, чи будь-що, що ваша душа попросить. Для бургерів, звичайно ж, треба котлета. Котлети я буду робити не з яловичого фаршу, а з курячого. Також ще перекрутила пів цибулини, додаю за смаком солі і чорного меленого перцю. От такі ложкою чайною набираю фарш і виробляю отакі круглі е, котлетки. Потім їх розпліскую, щоб вони були приблизно за формою схожі на ті коржики, які в духовці. Котлети буду обсмажувати на сковорідці з олією під кришкою з двох сторін. Коржики наші спеклись, вони і за формою, і за смаком дуже схожі на коржики. Дивіться, які. О, пропеклися всередині, ще гаряченькі, але я вже скуштувала. Вони дуже смачні і їх можна використовувати замість хліба. Небагато, але іноді можна собі дозволити. Для наших бургерів я буду використовувати салатне листя, перець солодкий, квашений огірок, цибулька, домашній кетчуп, а також домашній майонез і гірчиця. Рецепти гірчиці і майонезу є на каналі, можете подивитися, якщо не бачили. А тепер буду збирати бургер. Ви знаєте, може дехто скаже, о, це не бургер, що придумала таке? Може, й не зовсім бургер, не такий, до якого звикли, але іноді так хочеться з'їсти те, чого не можна. Ну, будемо виходити з цього положення. Замість звичайної пухкої булки для бургера і товстенької котлети я зробила свої тоненькі коржики із житнього борошна, яке діабетикам іноді можна з'їсти. І такі тоненькі котлети. Котлету, звичайно, можна зробити й товстішу, але тоді хіба ж можна вкусити буде той бургер? Нижній коржик змащую майонезом, викладаю на нього листочок салатний, зверху котлету, змазану гірчицею. Гірчицею змащую трошки, бо вона дуже така пекуча. І також викладаю на котлету зверху цибулю, перець і огірок. А також інший коржик змащую своєю домашньою аджикою. Це, скоріше всього, не кетчуп, а аджика.
Все готово, можна знімати пробу, але якщо ви не любите, щоб були оці коржики зверху і знизу хрумкі, можете лишити, щоб трошки постояли і обм'якли. Я ж люблю хрумкі, тому буду їсти відразу. Готувала для себе, але й чоловіки мої захотіли таких, тож поділилася і з ними. Ммм, як же це смачно! Приготуйте й собі такі бургери. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре. Будьте здорові і обов'язково щасливі!